Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, дивіться, покажу вам очередну доработку по кабіні. А іменно ось такі кріплення дзеркал. В принципі, вони є в продажі. Нічого тут я не придумав. Купив. Думав сам щось мудрувати. Купляв ці оригінальні юмезовські. Такі оці, що вигнуті маленькі. Ну, вони мені не понравилися. Думав щось сам ліпити. Тоді в итоге думаю, зачем изобретать велосипед, якщо його вже до цього хтось придумав. Да? Тобі ж взяв ось таке кріплення. В принципі, задумка, не скажу, що хороша, я б сказав би, даже все просто геніально. Тобто нічого тут замисловатого немає. А функціонал якраз зеркала хороший. Во-первых, плюс тих, що воно при якихось ветках то далі буде складатися, да? Тому що що нема оцих заводських, що на два сюди прикручується. І плюс у його маса регулювання, тобто такі здорові зеркала, як я покупляв. Во-первых, їх хорошо видно, а во-вторых, то зараз вони максимально здвинуті, їх можна виздвинути і з прицепом їхати вже, в принципі, якось, да, хорошо видно заднє колесо. Ну, коротше, одним словом, і обзорність, і комфорт, і безопасність це все ж таки. Тому що хто це, це придумав, оце це каліцтво сюди ставить, ну, я не знаю для чого. Ну, що тут? Тут слов немає. А тут, звісно, красота. В принципі, при відкритті нічому воно ось, дивіться, не задіває. Тобі ж по кріпленню воно доходить якраз, можна сказати, що впритик. Якраз ось упирається. Тобі ж нічого не заважає. Як кріпив, покажу вам. Ось бачите, є в мене один отвір. Я отсюда починав, думав сквозними болтами кріпити. В итоге, получается, оказалось там всередині оця пластина, вона широченька. Соответственно, нарізав оці пластині всередині різьбу М вісім і прикрутив, тобто без ніяких, як бачите, ось з цієї сторони нічого не стирчить, ніяких то такі дирочка осталась, так що, щоб попасти на пластину, хлопці, хто буде купляти і ставити, ось дивіться, бачите, от оцей болт і оцей, оцей чуть-чуть вище ставте. Тобі ж, грубо говоря, щоб ось ця пластина була десь, ну, отут. Отут я на край пластини попав, ось так ось виглядає.
А отут якраз ідеально. Тут чуть-чуточку вище, тобто ось дивіться, можете так примерно толкнутися. Оце тут ідеально, я вам хочу сказати. Тут я і не зайшов на резинку, считай, бо там на тій стороні трошки дужче зайшов я. Отак воно виглядає. Тут, правда, тонче, менше різьби. Ну, побачимо, якщо вдруг буде відпускатися, то може прийдеться зверху і навскось. Ну, знизу тут товщина там, там прилічна. Тут знизу однозначно насквозь не треба. Держиться кріпко, хорошо. Тобі ж при нужді вони складаються, то есть все. Друг яка веточка склалась і красота. Я вважаю, що вообще чогось з заводу таке не зробити, не знаю. Тобто, значить, тут нічого заумного нема. А дійсно, наскільки ж і удобно, да? І дієво. Тобто і розмах, і кабіна смотриться симпатично. Ось як бачите, дивіться, вже такий більш-менш серйозний трактор, да? Це таке, так що брав я їх в Дніпрозапчастині, у їх вийшло саме дешевше, не знаю, то ли вони самі десь їх роблять. Ну, пара тисяча гривень. Це така ситуація. В принципі, може, у кого є трубогіб, бо тут оце з цим проблеми, да, зігнуть, то, в принципі, можна самому поробити. Тут угольник. Тобто нічого тут такого заумного немає, можна поморочитися. Ну, я не став, купив, да і все на тому. От ще один доказательство того, що чорна кабіна теж практично. Купив любий декор, все чорне. Що ці подфарники чорні, що те чорне, воно вважається, була б вона сіра, прийшлось би його перекрашувати. Ну, коротше, лишня головна боль. По кабіні, що ще покажу, сюди все-таки положив я зверху, ось, як вам показати, бачите, оцей пенопласт, який це стеродур, чи як він там називається, чесно говоря, я строїтельно. Двойка тут товщина, можна пінопласт. Вернее, посередині в мене тут лежить три листа пінопласта, а по краях це стеродура цього чи якось, ну, плотний такий. Тобто якраз воно чітко лягає, стукаєш так, не тарабанить, тобто там лишнє пространство це. Ну і тут так само ж плотно. В принципі, вже покрасив цей кронштейн, сюди новий фонарика поставлю, хай воно все по штатному тут, тут і буде. Тут ще його було з заводу під динамік, ну то поки що ставити його не буду, бо колись ж може буде стане полка. Поставив ось моторчика, поставив ось цю вітровичок. Він тут трошки зламаний, так закруглив, поки пойдет. Ще треба Е, пропеллера поставити і дворника. Дворник планую ставити МТЗовський. Ну, тоді вже віддільно вам це покажу. Ось бачите, дверка відкрита. Зеркало нічого не мішає. Так що беріть на вооруження. Воно, я вам хочу сказати, так дивися, наче тут, наче тут і було. А, і ще не забув показати, хлопці, що підскажете, що кроме, крім заводського можна положити в уплотнителі сюди. Тут просто такої товщини, чим тут саме краще зробити. Оце ще не придумав, якщо знаєте, підскажіть. Ну, а так, як завжди, не забувайте палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.